Вітаємо тебе, друже, привітом щирим з Побужжя. Ми дружна творча сім'я. Брикса — наше сценічне ім'я. Коли дозрівали ниви, йшли в поле жінки щасливі, щоб перший сніп хліба нажати, а потім бриксу справляти. Якщо чоловіка спіймали, про гендер вони забували. Поїли його, годували, а потім таке витворяли. Одним словом, брикали. Ой там на торжку, на базарі жінки чоловіків продавали, а ті корились, мовчали. Один день на рік дозволяв себе глумитися чоловік. Юні подоляночки і подоляки — це наші русалоньки. Колись на зелені свята русалок з села проводжали і так романтично гурт свій назвали. А наша місія — перли народні зібрати, щоб майбутнім вікам їх передати. А зараз до вашої уваги оголошую я Бохоницька масниця і колодія.